Він жив із кулею у серці, яка не вбила його від кохання, але загинув від кулі радянських репресій. Лесь Курбас – видатний творець українського театру, один із тих, хто, борючись за вільну від Росії Україну, загинув від рук сталінського терору. Хто і за що знищував українську літературно-мистецьку інтелігенцію? І як комуністи намагалися приховати вбивство Леся Курбаса, розкажемо просто зараз в історії простими словами. Його перше кохання залишилося кулею у серці. І ні, на жаль, це не художній зворот, а спроба митця звести рахунки з життям через нерозділене кохання. Молодий Лесь Курбас шалено вподобав свою партнерку по сцені Катерину Рибчакову. Однак взаємністю на почуття талановитого хлопця жінка відповісти не змогла. Вона уже була заміжня. Не витримавши болю від кохання, Лесь Курбас взяв у руки револьвер і вистрілив собі прямо в серце, інформує Суспільна культура. На превелике диво, драматург залишився живим. Куля застрягла у нижній частині серця. Лікарям вдалося його врятувати, однак дістати кулю не ризикували. Так режисер і жив із кулею у серці, доки його не вбив інший постріл зі зброї чекістів. Лесь Курбас – видатний український режисер, актор, драматург, засновник шести театрів, зокрема одного з найвідоміших – «Березіль». Він перший серед радянських митців отримав театральну медаль Парижа. Знав вісім мов, але ніколи не вивчав російську. Лесь Курбас мав інші орієнтири. Він прагнув європеїзувати український театр, змусити глядачів позбутися відчуття меншовартості, яке нам так старанно нав'язувала Росія, за що й поплатився – життям. Українську мистецьку інтелігенцію, яку згодом назвуть розстріляним відродженням, знищили через те, що своєю творчістю вони створювали нове свідоме українське суспільство. А Москву не вважали центром світу. Уявляєте реакцію Сталіна? Тож це припинилося, а точніше припинили, вбивши тих, хто намагався принести Україні розквіт. Коли Курбаса запросили до Москви на Олімпіаду, митець ввічливо подякував і чітко показав свій напрямок руху. Розвернувся і поїхав у Грузію, щоб започаткувати взаємини з місцевими творцями, розповідає Радіо Свободі дослідниця біографії митця. Останньою краплею для сталінських спецслужб стали п'єси, в яких митці руйнували радянські установки, які Кремль так старанно закладав людям у голови. Тоді Курбаса викликав до себе другий секретар Це Ка Ка Пе Бе У Павло Постишев і вимагав переорієнтації в потрібну сторону. Однак Курбас відмовився. Тоді Постишев сказав: «Шкода, мені вас жаль».
І життя режисера змінилося назавжди. Народний комісаріат звинувачує Леся Курбаса в антирадянській діяльності, називає його націоналістом, який скотився до фашизму. Театр «Березіль» визначають шкідницькою організацією і закривають, інформує Центральний державний архів вищих органів влади та управління України. Аби довести хибність цих звинувачень, митець їде до Москви і влаштовується в Державний єврейський театр. Однак це не допомагає, його заарештовують. Українському режисеру приписують участь у контрреволюційній терористичній військовій організації, яка начебто готувала замах на Павла Постишева. За два з половиною місяці з Курбаса вибивають зізнання і засуджують його до п'яти років таборів. Однак живим він звідти уже не вийде. Відомого на всю країну фантастично талановитого митця висилають на будівництво Біломорсько-Балтійського каналу на Медвежу гору, а потім у Соловецький табір особливого призначення. Навіть в ув'язненні він продовжував ставити вистави. Акторами були такі ж арештанти, як і він. Однак це не допомогло. ен ка ве ес засуджує Курбаса до страти. Одним списком такий вирок отримали тисячу вісімсот двадцять п'ять людей, інформує Суспільне культура. третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Леся Курбаса розстріляли в урочищі Сандармох разом з іншими українськими митцями, які не догодили Кремлю. Існує думка, що його разом з другом Миколою Кулішем вбили однією кулею, аби зекономити. Митців нібито поставили поряд. Музей Голодомору та онлайн-медіа «Свідомі» повідомляють, що друзі були разом навіть у розстрільному списку під номерами сто сімдесят сім та сто сімдесят вісім. Безжально вбивали і намагалися це приховати. Радянська влада повідомляла родинам розстріляних, що померли вони нібито власною смертю від інфарктів чи серцевих нападів. Інформували про це усно, а в документах дату смерті вказували випадкову, у межах часу ув'язнення. Так трапилося і з Лесем Курбасом. П'ять років після розстрілу дружина не знала про смерть чоловіка. У свідоцтві написали, що помер драматург п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого від крововиливу в мозок. А через дев'ятнадцять років після вбивства ка де бе вирішило скасувати розстріл через відсутність складу злочину, інформує ес бе у. От вам і справжнє обличчя Росії. Ненависть до України, всього українського і знищення українців. Сталінські репресії розстріляли цвіт української нації, а Путін продовжує цей терор через десятиліття.